Друзі, дивіться, як правильно збирати зубчату рейку. Я навіть ось збираю, бачите, бушні, скажімо так, бабишки. Ну, їх правильно збирати. Бачите, в рейці є отвори такі овальні. Беремо бовта і ставимо ось сюди, отак, під рівну частину. Бачите? Тобто обов'язково під рівну частину, це є моя порада, і до неї можете прислухатися. Тому що я вже на цьому зуби з'їв. І збираємо ось так. Бачите, я вам скажу, ті люди, які приварювали цю зубчату рейку, вони її приварювали правильно, тому що приварювали велику частину, бачите, до каркасу воріт. Бо є такі, що приїжджаєш, а воно приварено навпаки. Ну, це неправильно. Правильно ось так ось збирати. Ось так, бачите, і все буде добре. І так всі бабишки на всіх рейках однаково. Друзі, а також можна використовувати ось таку пластикову рейку. Вона дуже плотна, хороша пластикова рейка. Кріпиться на 6 кріпежів, на саморези, не треба приварювати. Якщо ви не вмієте варити, то можна використовувати ось таку пластикову рейку. Вона ще навіть трохи дає безшумності для роботи воріт, поглинає трохи шум. Тому, якщо ви хочете встановити самі собі автоматику, не вмієте варити, звертайтеся в компанію «Novi Vorota», вона вам все повністю предоставить. Вам треба таки мати перфоратор, шуруповерт для того, щоб закрутити саморези. Ну і все, більше нічого не треба, все остальне можна просто зробити самому. Де замовити, пишіть в коментарях.